Під заставу. Віслюк. Та ні, ослиця. Яка цікава! Це там, під Молдовою, їх багатенько бачив, а в наших краях бачу вперше. Так і є. Шукав її поблизу пару, так і не знайшов. А звідки ж вона у вас? Невже навмисно їздили по неї? Та ні, я навіть ніколи про коня не мріяв, не те, що про віслюка. Випадково вийшло. Якось до нас у село приїхав цирк. Розклалися шатром, кілька вечорів вистави влаштовували. Було в них багато всякої звірини та худоби. Коні, зебри, цап дресирований, собак купа, кілька мавп та єнотів. Ослиця в них була єдина, хто у виставі не брав участі. Вона стояла біля входу, запряжена у возика. Дітям цікаво було покататися, а ще й фотограф був поряд, так би мовити, художнє фото на вічну згадку. І що, вони її кинули? Та ні ж, таке господарство годувати треба. Отож вони ходили по дворам та скуповували корми. Гребли все, від сіна та соломи до буряків та моркви, ну і півника та кролика могли прикупити. Артистам теж їсти ж треба. Тільки, певно, у них справи йшли не дуже, бо торгувалися, як на базарі. От в мене вони копицю перестояного сіна придбали. Фотограф довго крутив носом, ледь назбирав півсуми, почав обіцяти, що коли через тиждень будуть повертатися з турне, так і сказав – турне, решту поверне. Я не погодився, бо артисти, вони ж такі, сьогодні тут, завтра там, тож він почав мене вмовляти, запропонував заставу ослицю. Я ще тоді подумав, навіщо мені ця миршава коняка? Але шкода стала циркачів, то й погодився. І що, невже її не відкупили? Ні, дяка Богові, не відкупили. Спочатку мені здалося, що це таке проблемне створіння. Перших кілька діб вона, бідненька, їла, як не в себе, на пасовищі голови не відривала від пащі, аж піна на губах була. Видно, за виступами й поїсти не було коли. А потім нарешті наїлася й потішно вибрикувати стала, ну точно артистка. Та минув тиждень, другий, місяць, а цирк з турне так не повертався. З мене в селі вже глузувати почали, мовляв, обдурили тебе, клоуне. Звісно, мене це за живе чіпляло.
Щоб хоч якось виправдати артистку, взяв старенький жигульовський причеп. Приладнав дишла, збрую простеньку змайстрував та почав нею по городу вправлятися. Артистка виявилася слухняна, а головне тяглова. Скільки навантажиш, стільки потягне. Потім по селу почав кататися, дітей завжди юрба у возику, потім по дрова, сіно, глину, цеглу. А головне, що вона не ляклива, як інші коні, не боїться ні собак, ні зустрічних машин. Виявилося, що артистка незамінна помічниця в господарстві. В шкоду не лізе, я її навіть не припинаю, бігає поволі, додому завжди вертається, а як хто чужий наблизиться, може вкусити й бриканути. Ну, а як циркачі повернуться з турне? За стільки років не повернулися, то й вже й не повернуться. Спочатку на них дуже сердився, бо ошуканим себе відчував. А зараз хай би приїздили, я б їм в ноги уклонився, ще й б копицю сіна віддав та мішок вівса в придачу. А ослицю віддали б? Ні, ні за які гроші.